Сам я з Київської області. До війни я займався, працював на заводі, виробляв витяжки. 24 лютого я запам'ятав, це був ранок, час був неспокійний, ракети літали над головою. І одне бажання було – це все зробити для того, щоб захистити свою країну і щоб бути спокійним за свою сім'ю. Сталевий кордон вже з воєнкомату самого, тобто вибрав 15-й мобільний, побачив рекламу, мені сподобалося і вирішив, самостійно прийняв рішення, що піду захищати свою країну. В сталевому кордоні я займаюся саперною справою. Роблю скиди для знищення ворога. Я навчався на курсах, мене це зацікавило, розвивався далі, працював з сусідніми підрозділами, весь час моніторю інформацію, розвиваюся, колективом приймаємо рішення, щось удосконалюємо, щось перероблюємо, комунікуємо з колегами. Все робимо для ефективної роботи. Тобто не стояти на місці, тому що ворог весь час теж прогресує, і стоять на місці це буде трагічно для нас. Зазвичай тротил, пластид, гексоген – це такі три основних вибухових речовини. Ми вже під конкретну задачу вибираємо конкретну вибухівку. Небезпечна робота. І потрібно завжди обережне ведення з вибуховими речовинами, з детонаторами. Може, спочатку було страшніше вже, а зараз я більш впевненіше себе почуваю, тому що здобув більше досвіду. Тобто боятися тут немає чого. Головне, щоб сапер був спокійний. Волонтери нам допомагають дуже багато, чим вони нам виробляють корпуса на ті самі бомби, хвости, любі деталі, любі переходники, які нам потрібні в роботі. Це дуже велика справа. Їдою, ну, їду <laughs> ми ніколи не беремо, бо в нас все є, нас цим обезпечують. Я б хотів, щоб всі люди там по можливості, у кого є можливість, допомагали волонтерам. Вони роблять велику справу, за що їм велика подяка. І ми будемо старатися робити свою справу, щоб не розчарувати їх. Хлопцям, які сидять вдома, я б порадив готуватися, займатися саморозвитком до того часу, поки вони не пішли на службу. Це б їм допомогло вибрати професію в майбутньому, вибрати своє місце в армії і робити користь для нашої держави, для перемоги. Я б хотів побажати для України скорішої перемоги, і ми постараємося все зробити для того, щоб Україна перемогла і щоб наші території були вільні.